Давно не бачилися? Свята пройшли наче за один день, але ти все ще хочеш святкувати? Тоді це відео точно для тебе. Список із десяти крутих фільмів для перегляду у святкові весняні дні. Беріть пасочку, шиночку, ковбаску чи що там у вас залишилось, і бажаю приємного перегляду. Перший фільм у сьогоднішньому списку «Forestgump». Культова стрічка Роберта Земекіса випущена на екрани в дев'яносто четвертому році. Даний фільм особисто для мене завжди асоціюється з весняними святами і канікулами, так як його я найчастіше переглядав саме в цей період року. Сюжет Фореста Гампа простий і геніальний водночас. Як вже можна здогадатися з назви, головний герой Forestgump і історія саме про нього. Починається фільм з того, як Форест сидить на лавці, очікуючи свого автобуса, а випадкові люди, які підсідають до нього, мають можливість послухати неймовірні історії з його життя, а життя у Фореста виявилось насичене і приголомшливо цікаве. Незважаючи на те, що з раннього дитинства у Фореста виявили деякі відхилення у розвитку, це не завадило йому досягати все нових і нових цілей, які для звичайної людини будуть просто недосяжні. Протягом фільму ми побачимо, як він стає зіркою футболу в університеті, героєм війни у В'єтнамі, чемпіоном з настільного тенісу або навіть капітаном судна чи засновником компанії кросівок. Forestgump – це особливий фільм Земекіса, який має свою магічну атмосферу і весняний літній вайб, тому переглядати цей чудовий фільм вам точно ніколи не набридне. Шоколад. Ще один ностальгічний драматичний фільм двохтисячного року режисера Лассе Гальстрема. Як і його минула робота «Правила виноробів», яку я згадував у минулих відео, ця картина також не була охоплена великою увагою глядачів, на яку заслуговувала. Шоколад, як і «Правила виноробів», знятий пречудово, і дивитися його дуже приємно. Атмосфера у фільмах Гальстрема завжди на вищому рівні, і шоколад в цьому плані також не відстає. Сам сюжет розповідає нам історію молодої жінки Вієн, яка зі своєю дочкою Анук починає жити у маленькому французькому містечку. Там вони відкривають кондитерську для продажу солодощів. Звісно, життя в містечку виявиться не таким спокійним, як Вієн того очікувала. Акторський склад шоколаду теж не підкачав. Крім Жульєт Бінош у ролі Вієн, ви також побачите Джонні Деппа, Альфреда Моліну і Джуді Денч, які теж справились зі своїми ролями досить непогано. Загалом «Шоколад» дуже приємний і захопливий фільм, і хороший весняний вечір – це саме те, що для нього потрібно. Страсті Христові – драматичний фільм американського режисера і актора Melgibson.
Дана стрічка вийшла на екрани у дві тисячі четвертому році і одразу захопила увагу багатьох людей. «Страсті Христові» – один з найкасовіших фільмів з рейтингом R за всю історію кінематографу, так як при бюджеті в тридцять мільйонів він зібрав аж понад шістсот десять мільйонів доларів. Melgibson намагався відтворити в сюжеті фільму останні двадцять чотири години земного життя Ісуса Христа. Після виходу в прокат фільм викликав шквал критики з боку багатьох людей, а Гібсона звинувачували в антисемітизмі. Але незважаючи на це, я вважаю «Страсті Христові» одну з небагатьох достойних стрічок на біблійну тематику. І навіть якщо ви не дуже релігійна людина або взагалі не віруюча, то вам теж буде цікаво подивитися дане кіно. Хроніки Нарнії, Лев, чаклунка та чарівна шафа. Сімейна фентезі-пригода про чотирьох дітей, які потрапляють у дивний паралельний світ. Даний фільм знятий Ендрю Адамсоном і випущений у дві тисячі п'ятому році. Критикам стрічка сподобалась, та й глядачі, в принципі, непогано оцінили дане кіно. При бюджеті в сто вісімдесят мільйонів Хроніки Нарнії зібрали понад сімсот сорок п'ять мільйонів доларів США, що дозволило в майбутньому випустити ще два продовження під назвами «Принц Каспіан» і «Підкорювач світанку». Лев, чаклунка і чарівна шафа доволі непогане лайтове фентезі, яке із задоволенням можна переглядати у теплі весняні дні. Benhur – фільм американського режисера Вільяма Вайлера, випущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Так, хто не знає, Benhur дві тисячі шістнадцятого не єдина екранізація даної історії, ба більше, версія п'ятдесят дев'ятого року найкраща з них, тому цей фільм однозначно вартий уваги. Benhur – один з трьох фільмів історії, який отримав аж одинадцять статуеток «Оскар». Крім нього, це ще вдалося «Титаніку» і останньому «Володарю перснів». Стрічка отримала загальне визнання і вважається однією з найкращих історичних картин всіх часів. Також даний фільм мав великий касовий успіх, зібравши понад сто шістдесят чотири мільйони при бюджеті в п'ятнадцять, що на той час було досить багато. Benhur – це епічна і візуально приголомшлива пригода, від перегляду якої ви отримаєте нереальне задоволення. Зелена миля. Містична драма Френка Дарабонта, знята за одноіменним романом Стівена Кінга і випущена на екрани в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Якщо ви не бачили одного з найвисокооцінених фільмів всіх часів, то раджу вам додати його у свій плейлист. Дане кіно розповідає історію Пола Еджкомба, охоронця федеральної тюрми штату Луїзіана, якого грає tomhanks. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Одного разу у в'язницю потрапляє величезний афроамериканець Джон Кофі, якого грає Майкл Кларк Дункан. Джон засуджений до смерті за зґвалтування і вбивство двох дівчаток.
Спостерігаючи за Джоном, Пол виявляє в нього дивні надприродні здібності, які допомагають не тільки з його здоров'ям, а й з лікуванням дружини начальника в'язниці. При чотирьох номінаціях на Оскар «Зелена миля» не отримала жодної статуетки. Смішно, що обидва фільми Дарабонта, тобто «Зелена миля» і «Втеча з Шоушенка», не отримали жодного Оскара, але все одно вважаються одним із найкращих фільмів всіх часів. Тому нагороди не завжди відображають усю вагомість і цінність кіно, особливо у наш час. Якщо коротко, «Зелена миля» – це must-have для любителів кіно і звичайних глядачів, тому раджу подивитись. нуль нуль сім Координати Skyfall, двадцять третій фільм про англійського агента Джеймса Бонда і третій з Деніелом Крейгом у головній ролі. Режисером даної стрічки виступив Сем Мендес, найбільше відомий за своїми тисяча дев'ятсот сімнадцять і Красою по-американськи. Вибір Мендеса на крісло режисера дійсно був вдалим вибором, оскільки він зміг дуже добре освіжити формулу Бондіани порівняно з минулою частиною «Квант милосердя». Багато хто і по сьогоднішній день вважає «Координати Skyfall» найкращим фільмом про Джеймса Бонда, і не дарма, адже даний екшн-трилер дійсно заворожує своїм сюжетом і візуальними ефектами. «Координати Skyfall» також один з найкасовіших фільмів всіх часів, так як зібрав понад один мільярд і сто мільйонів при бюджеті в сто п'ятдесят. Як і «Зелену милю», дану стрічку я найчастіше дивився саме на Великодні свята, тому ці фільми асоціюються у мене саме з цим періодом року. Одним словом, якщо не бачили Skyfall, однозначно рекомендую. Римські канікули – ще один фільм Вільяма Вайлера на сьогодні. І вже другий фільм, який я рекомендую з Одрі Хепберн і Грегорі Пеком. Дана стрічка випущена на екрани в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, мала неабиякий фінансовий і глядацький успіх. Сюжет розповідає історію вже раніше згаданої Одрі Хепберн у ролі принцеси Анни і Грегорі Пека у ролі американського журналіста. У рамках дипломатичного туру принцеса Анна прибуває до Риму. Вона, будучи заклопотана політичними візитами і церемоніями, тікає з палацу, щоб бодай трохи відчути себе вільною людиною. У місті її зустрічає Джо Бредлі, який і не здогадується, що має справу з принцесою. Після того, коли він здогадується, хто така Анна, в нього і з'являється план взяти у неї пікантне інтерв'ю, за яке він отримає неабияку винагороду. Римські канікули – один з найкращих романтичних фільмів всіх часів, а особливо його приємно дивитися весною, так як сама стрічка видає легкими літніми і весняними вайбами. Ножі наголо. Вже доволі свіжа детективна комедія режисера Райана Джонсона, випущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо ви шукаєте класний, веселий і розслабляючий детективний фільм, то «Ножі наголо» є одним з них.
Що зразу кидається в очі, так це великий зірковий акторський склад. Danielcraig, anadearmas, Крістофер Пламер, chrisevans, Тоні Колет, Майкл Шеннон і ще багато інших. Практично увесь каст акторів зіграв, на мою скромну думку, дуже добре. Сам сюжет спойлерити вам не буду, так як це детектив. Лиш скажу, що danielcraig у ролі детектива Бенуа Бланка розслідує загадкове вбивство відомого вісімдесятип'ятирічного письменника Гарлана Тромбрея. І хто ж саме винен у його смерті, дізнаєтесь при перегляді. Ножі наголо отримали позитивні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Багато хто відмічав, що це один з найкращих детективів останніх років. І я з цими словами повністю згоден. Тому Ножі наголо однозначно варте уваги кіно. Ну і останній фільм у сьогоднішньому списку «Хрещений батько». Ви, мабуть, не очікували такого, але даний фільм Френсіса Форда Копполи сімдесят другого року приємно дивитись саме на великодні свята. Сам фільм починається з весілля дочки Дона Корлеона, і атмосфера в даних сценах, як і протягом усього фільму, так і навіює мені особисто якийсь весняний літній настрій. Хрещений батько знятий за одноіменним романом Маріо П'юзо, який був виданий в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Фільм був мега успішний фінансово, так як при бюджеті всього шість мільйонів доларів зібрав аж двісті п'ятдесят. Критики, як і глядачі, були просто в захваті від Хрещеного батька, який і по сьогоднішній день вважається одним з найкращих фільмів всіх часів. На ай ем ді бі, до речі, він розмістився на другому місці у топ двісті п'ятдесят, поступаючись тільки втечі Шоушенка. Тому якщо не бачили Хрещений батько, то бігом дивитись, адже він точно вартий вашого часу. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам мій список, а також діліться, які фільми любите дивитись у період великодніх чи весняних свят. Ну а ми зустрінемося вже в нових фільмах.